Я Окара Михайло Йосипович, житель цього даного району. Живу тут, майже маю відношення до цього регіону майже з народження. Цей будинок, перед яким я зараз стою, будували німці. Будували в кінці 19 століття. Потім вони, господар однієї частини, емігрував до Німеччини. Це саме той німець, вихідець із тих німців, які приїхали по запрошенню Катерини II для розбудови Полтави до святкування 100-ї річниці святкування Полтавської битви. Потім цю частину відкупила Полякова, яка згодом заснувала металзавод. Потім після війни цей металзавод став називатися турбомеханічним заводом. В цьому будинку цікава дуже мозаїка. Ну, якщо можна зайти і подивитися всередину цього мозаїку цього будинку робили в кінці 19 століття німці, які були запрошені з Німеччини.
Добре.
Значить, круг якраз цього такий же самий в двох будинках. В цьому будинку і в будинку по вулиці Покровська, 33.
Ну то ми підемо зараз туди побачимо, так?
Так, так.
Ось ми.
Підемо. Ну,
Оце такі комнати.
частину цього будинку строїв Гарнієр, коли він приїхав в Полтаву в 1900 році, купивши загородний маєток площею 5 гектарів. Перша його побудова в Полтаві починалася із цієї будівлі, яка мала в перспективі бути Deutsch німецьким банком, Deutsche Банком. Призначення цього банку полягало в тому, що для розбудови Полтави до святкування 200-ї річниці Полтавської битви.
Ми йдемо дорожкою, якою ходив Павло фон Гарнієр, біля його будинку, з його садом. Отака краса, яка дійшла до наших часів.
Паралельно з будівництвом будівлі Deutsche Банку був заснований фруктовий сад. Саджанці були завезені із Америки. Мекінтош і Клапа, груша Клапа. Це перша груша, яка появилася, Клапа, появилася саме в цьому саді. Ну, під час Другої світової війни сад повністю був знищений. З якою метою, дуже трудно сказати. Залишилася тільки одна груша тоді і одна яблуня Мекінтоша, які були посаджені у 1914 році донькою фон Гарнієра Ноною Павлівною. Яблуня Мекінтош недавно
Груша.
була, а груша залишилася і в 12-му році Гарнієр купив це для своєї доньки. Але в 14-му році він відкупив будинок у Нів'янта на Олександріївській 8. І вони переїхали туди всією родиною. Фон Гарнієр зі своєю дружиною і з донькою Ноною Павлівною, з чоловіком. В 14-му році повністю цей будинок відкупив двоюродний дядько мого діда, діда Федора Андрійовича, який був співзасновником Кожзавода на Монастирській. Але після революції в нього було два сина. Один син закінчив кадетське училище, другий не вспів закінчити. Старший разом із фон Гарнієром вступив в добровольчу Денікінську армію, коли Денікін був у Полтаві. Доля меншого теж склалася трагічно. Після революції він був у банді Листопада, яка діяла до повного розгрому в Диканському лісі до 23-го року. В цей час повертається із Кавказа, із лікування, повертається Нона Павлівна Савицька. І вона відкуповує у Середи промисловця, двоюродного дядька мого діда, половину будинку, в якому вона прожила до початку Великої Вітчизняної війни. Коли почалася, німці вступили, то їм німецька влада повернула будинок відібраний на Олександріївській 8. І своїм із чоловіком і прийомним сином вони значить, залишили цей будинок, відступаючи разом з відступаючими німцями в 1943 році. По суті, вони символічно продали моєму діду частину цього будинку. Відійшла це, все було це от, моєму діду. Ну, бабушка відписала половину двоюродній сестрі, а половину мені. Ну, своїм внукам.
Так що це земля вже не ваша.
Да, оце от.
А було все одно.
Моя, да. Да. Оце от груша, значить, я її підрізаю, відрізаю, значить, повністю було.
А ото здання, що
То вже другий, то вже другий, то вже другий вход на другу вулицю.
то вже другий.
Да, то вже другий.
Оце ваш малинник, малинник і цей забор.
Да. Оце мій. Да.
А то теж
Була он теплиця була, ну зараз там я.
вже нема.